Продовжимо дуже важливою темою ПДФО. Це звучить страшно, але насправді дуже просто розшифровується. Це податок на доходи фізичних осіб. І зараз в Україні така ситуація, оскільки військові мають збільшені виплати, то їхні податки на доходи фізичних осіб переходять у місцевий бюджет. За рахунок цього місцеві бюджети отримали значно більше грошей, ніж раніше, і починають ці гроші якось витрачати на місця. Це дуже посилює децентралізацію, але в уряду народилася ідея, що ці гроші варто би спланувати все-таки і перенаправити до центрального бюджету для того, щоб за них будувати далі зброю і відправити на військово-промисловий комплекс. І хочуть уряд це зробити з 1 жовтня. Це викликало протести місцевих бюджетів. І зараз розбиратися в цій ситуації будемо з Данилом Гетманцевим, народним депутатом і головою парламентського комітету з питань податкової, митної і фінансової політики. Пане Данило, вітаю.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Для початку, чому так швидко? Тобто, якщо вносити такі серйозні зміни, люди планують на місцевих бюджетах до кінця року хоча б, мають плани по надходженнях, а тут кажуть, все, з 1 жовтня ми у вас забираємо купу грошей і відправляємо в інший фонд.
Давайте почнемо з того, що уточнимо, про що йдеться. Йдеться про так зване військове ПДФО. Тобто це податок на доходи фізичних осіб, який відраховується військовими частинами, розташованими в тій чи іншій ОТГ. За рахунок збільшення бойових і збільшення виплат військовим, ці ОТГ отримали додаткові доходи, які не є наслідком їх рішень, не є наслідком їх діяльності, не є наслідком розвитку бізнесу в тому чи іншому регіоні. Тому Кабінет міністрів пропонує ці гроші, саме військове ПДФО, не весь ПДФО, а тільки військове ПДФО вилучити і спрямувати на дві цілі. Це розробка дронів і друге – це військова техніка. Власне, до цього є абсолютний запит від людей. Мені здається, що от ви кажете, що чому так швидко запізнили це рішення. От я до вас їхав зараз на ефір по Голосіївському проспекту. Прекрасна нова дорога, вже нова розмітка, вони на верхній шар замінили і зробили класну дорогу. Але і до цього дорога була непогана. І нащо це робити під час війни, коли у нас точно є інші пріоритети? Ну, в мене є, і у людей є достатньо велика кількість питань.
Це безперечно питання, але
Дивіться, якщо ми будемо з вами робити дискусії, суспільні дискусії, а що краще робити – фонтан, бруківку, дорогу чи закупати дрони військовим, ми ніколи не переможемо. І ця дискусія взагалі неприйнятна, недоречна у війну.
добре, але є контраргумент у противників цієї ідеї. Коли гроші залишаються на місцях, то місцеві бюджети і більше витрачають на військових, тому що діти військових ходять в школи, в садочки, витрачаються більше на дорогу, тому що дороги знищуються військовою технікою. Тобто перебування військової частини на місці – це збільшення місцевого бюджету.
У бюджетів є ті доходи, які є у них традиційними. І ніхто ці традиційні доходи у місцевих бюджетів не забирає. Але вибачте, в країні війна, І фінансування Збройних сил – це питання центрального бюджету. Тут діє централізація. І ніякої децентралізації, коли місцевий князьок буде вирішувати, чи давати йому на цю частину, чи на іншу частину, чи закупати йому дрони, чи закупати йому бруківку, не повинно бути. У нас не повинно бути взагалі дискусії і альтернативи. Все повинно йти через державний бюджет, бо йому видніше, як розподіляти ці гроші, і вся картина йому, і Міністерство оборони, і Міністерство фінансів, вона видна. І жорстко фінансувати армію, а не влаштовувати оці показові виступи місцевого самоврядування щодо благодійності за чужий кошт.
Дякую. Ми зараз долучимо до ефіру Івана Слободяника, виконавчого директора Всеукраїнської асоціації громад. Пане Іване, вітаю. Ви нас чуєте, бачите?
Так, доброго дня.
Чудово. От ви почули контраргументи. Є оці звинувачення в сторону місцевої влади, що, мовляв, гроші від ПДФО, які надходять до місцевих бюджетів від військових, вони витрачаються не за призначенням, починаючи від закупівлі дорогих сковорідок у бомбосховища, закінчуючи якимись фонтанами і ремонтом дороги непотрібним.
Ну, давайте так. Аргументація, яку говорить Данило Олександрович, вона безумовно вірна. Сьогодні пріоритетом в країні має бути оборона, і місцеве самоврядування тут відіграло не останню роль. Я нагадаю, що з початку повномасштабного вторгнення органи місцевого самоврядування, голови громад взяли на себе і фортифікацію, і розміщення військовослужбовців, і евакуацію людей, і дуже ще багато функцій, які вони брали на себе і продовжують брати. І, власне, тут є кілька моментів, про які я хотів би сказати. Перше, те, що там з'являються якісь барабани і бруківка, це все-таки поодинокі випадки. Органи місцевого самоврядування з тих коштів, які надходять з ПДФО, вирішують ті функції допомоги Збройним силам, які, на жаль, не завжди встигає виконати, наприклад, Міністерство оборони в силу тих чи інших причин, повільності механізму і так далі. Те, що має бути пріоритетом оборона, вірно, але зараз я до цього повернусь. Тут занепокоює кілька аспектів. Перший аспект. Ну, Данило Олександрович, як голова податкового комітету, повинен відстоювати позицію, що бюджетним законодавством, як ганебна практика, не змінювалась податкова система, тому що сьогодні ПДФО військових, завтра так само можна буде говорити про ПДФО вчителів, ПДФО лікарів і таким чином взагалі змінювати всі правила гри. Ну, є якесь планування. Як правило, коли військова частина знаходиться десь дислокується, 99% вам даю, що як і колишній офіцер 114-ї бригади, я бачив, як ці перемовини проходили. Як правило, військова частина домовляється з органами місцевого самоврядування про її забезпечення, тобто створюються місцеві програми, і, власне, таким чином здійснюється і закупівля дронів в тому числі.
Зрозуміло. Дякую, пане Іване. От якраз оцей момент важливий. Тобто люди планують, наприклад, на жовтень допомагати своїм військовим частинам, а у них не буде грошей.
От дуже, дуже шановного колеги Влучне слово прозвучало. Військова частина домовляється з органом місцевого самоврядування. Дивіться, я не хочу бути, ну, якимось нечемним, але ніхто ні з ким домовлятися не повинен. Всі гроші, пріоритет всіх грошей, які ми заробляємо, це війна. Пріоритет всіх грошей, які ми одержуємо в якості податків, це фінансування оборони. І ніяка частина не повинна домовлятися ні з яким мером, ні з яким органом місцевого самоврядування, ні з якою міською радою про те, аби вони щось їй виділяли. Це все повинно бути централізовано, це все повинно бути жорстко, це все повинно бути організовано і робитися Міністерством оборони, Міністерством фінансів, як це робиться в будь-якій країні світу в подібних співставних обставинах. Тому мені здається, що оця дискусія, а давайте ми визначимо якісь інші пріоритети, а давайте ми якось домовимося, а давайте ми все це будемо робити після перемоги. Давайте ми зараз спочатку переможемо, давайте ми все сконцентруємо і направимо на перемогу, врешті-решт вигнемо ворога з нашої країни і потім вже будемо домовлятися, потім будемо продовжувати ту реформу децентралізації, якою ми займалися з першого дня, як прийшли до влади, яку ми всіляко підтримуємо і хочемо, щоб органи місцевого самоврядування мали фінансову стійкість і забезпечення фінансами. Я особисто до цього доклав багато зусиль, але вибачте, в країні війна. І якщо орган місцевого самоврядування, а зараз я хочу наголосити, що на залишках, на рахунках у органів місцевого самоврядування понад 200 мільярдів гривень вільних, понад 200 мільярдів гривень вільних є. Так от, якщо ці гроші є, давайте спрямуємо хоча б частину цих грошей, військовий ПДФО, а це приблизно 100 мільярдів на рік, спрямуємо на перемогу, спрямуємо на армію. І не будемо торгуватись, не будемо домовлятись, не будемо робити ніяких таких рухів, які абсолютно не співставні з військовими обставинами.
Дякую. Пане Іване, що скажете на це?
Ну, дивіться, ця аргументація, вона б сприймалася б нормально, якби не було там цих історій з яйцями по 17 гривень, з куртками там чи ще якимись там нюансами, не будемо зараз їх перераховувати. І, на жаль, у нас немає ідеальної ситуації, бюрократична машина не працює так, як хотів би Данило Олександрович, щоб швидко все реагували. Якщо ви згадаєте початок війни і зараз ситуацію, коли потрібно швидко було бронежилети, коли швидко потрібно було облаштовувати бліндажі і так далі, якби ми чекали, поки б Міністерство фінансів чи якесь інше міністерство б це зробило, не було б нашої української цієї самоорганізації, в тому числі завдяки органам місцевого самоврядування, я не знаю, де б ми були, де б зараз проходила лінія фронту. Крім цього, тут є ще один нюанс чисто фаховий. Тут яка ситуація з цим ПДФО взагалі? Бо є ж і громади, які не мають цього ПДФО, але вони так само несуть навантаження соціальне, наприклад, при лікуванні або при мобілізації, або, на жаль, і при похованні. І ця проблема з диспропорцією, на нашу думку, нашої організації, принаймні, виникла через те, що ми взагалі виходимо за іншим принципом. У нас було правління минулого тижня, і ми пропонуємо взагалі переглянути принцип сплати ПДФО, щоб це здійснювалося за місцем проживання. Тобто, в даному випадку, поки у нас ще є реєстрація. І таким чином вирівнювання, воно відбулося б в зовсім інший спосіб, і не було б цих диспропорцій, бо дійсно є і зловживання, я згоден, бо є нюанси з цими барабанами, з бруківками, воно дійсно буває, але це все-таки поодинокі випадки. Але, бо, наприклад, є одна громада, яка має ПДФО, і, наприклад, там голова громади допомагає своїм військовослужбовцям, мешканцям своєї громади і так далі. А є громада, яка його не має, і туди також звертається військовослужбовець і не може отримати цю допомогу. Хоча він буде повертатися в цю громаду і хотів би, напевно, цю громаду бачити симпатичною, процвітаючою, а не занедбаною.
Зрозуміло, пане Іване, є пропозиція платити не за місцем служби, а за місцем
Тому
Ну, до речі, ми обговорювали у комітеті цю пропозицію, я її особисто підтримую.
реєстрації.
Я вважаю, що, власне, це питання на обговорення, і після перемоги ми обов'язково повинні до нього повернутися і обов'язково його повинні розглянути і справедливо вирішити, бо там є різні концепції, у нас 12 законопроєктів з цього приводу. Але два питання колега затронув дуже, дуже важливих. Перше питання – це збалансування бюджетів. Так, дійсно є бюджети, де міста є, де військова частина, вона є бюджетоутворюючою.
Де немає.
І для цього Кабінет міністрів в комплексі заходів передбачає дотацію вирівнювання, тобто саме на такі бюджети за формулою будуть виділятися 25 мільярдів гривень по Україні загалом, вони так порахували. І ще одне питання дуже важливе, яке турбує людей і нас всіх, це корупція. Про оці яйця, про які згадував колега тільки що. Дивіться, це біч і це ворог, який, можливо, навіть страшніше русських. І він є не тільки на рівні держави, він є і на рівні органів місцевого самоврядування, на жаль, також, і, можливо, навіть в більшому ступені. Бо ми зараз бачимо ті закупівлі, які відбуваються на рівні органів місцевого самоврядування, ну це жах. Це навіть не яйця по 17 гривень. Але оцей спадок корупції, який нам дістався протягом 30 років незалежності України, ми повинні перемогти разом. І якраз наша влада дуже жорстко і неупереджено реагує на будь-які такі прояви. Покидьків звільняють, покидьків все садять, порушуються кримінальні справи. І дійсно в кожній владі, і в органі місцевого самоврядування, і в опозиції може бути людина, яка візьме гроші. Але справедлива команда, справедлива влада, справедлива держава відрізняється тим, як вона на це реагує. І ми реагуємо жорстко, виганяємо крадіїв і притягаємо їх до кримінальної відповідальності. І саме так ми подолаємо цього ворога.
Добре. Але залишається важливе питання. Чому у нас за поганою традицією 30-річною правила гри змінюються в процесі самої гри? 2 тижні до 1 жовтня.
Люди планують бюджет не за 2 тижні, правда? А тепер їм треба з 1 жовтня змінити повністю все фінансування.
Ну, тут в цій частині я можу погодитись з вами, напевно, уряд затягнув з вирішенням цього питання. Воно вже на часі достатньо давно, і ми обговорюємо достатньо давно. Ми, до речі, з вами в ефірі його десь місяця з півтора тому обговорювали і говорили, що це треба зробити.
Так?
І напевно, уряд затягнув, це, безперечно, є помилкою. Але, тим не менш, це не означає, що його не треба вирішувати, його треба вирішувати і вирішувати у той спосіб, який уряд нам пропонує.
Дякую, пане Данило. Є. Пане Іване, коротко, 20 секунд.
Ну, просто в мене питання до продовження дискусії. А що робити з тими частинами, які були до утворення, до початку повномасштабного вторгнення, які знаходяться з постійним місцем дислокації, з інфраструктурою, яку треба обслуговувати? Це перше. Друге, а чому з'явилися в цій статті від листах від Мінфіну поліція, інші силові структури, які ну, якби виконують муніципальні функції з забезпечення безпеки?
Зрозуміло, 20 секунд, бо в нас новини.
Ну, власне, що робити з цими частинами? Їх так само треба утримувати інфраструктуру, мається на увазі не самі частини, а інфраструктуру за рахунок тих джерел, які були і раніше. Дивіться, ми ж говоримо лише про перевиконання бюджетів, про профіцит місцевих бюджетів за рахунок військового ПДФО. І ця сума вилучається. Всі традиційні джерела, вони залишаються. А якщо їх не вистачає, то тоді буде дотація вирівнювання за рахунок державного бюджету, як я вже говорив.
Дякую. Ну, на цьому, я так розумію, розмова не закінчена, але у нас час вичерпався. Дякую, пане Іване. Іван Слободяник, виконавчий директор Всеукраїнської асоціації громад, і Данило Гетманцев, народний депутат і голова парламентського комітету з питань податкової, фінансової і митної політики, були в студії.